Якщо ви тут, щоб бути в курсі останніх подій у світі кіберспорту, то ви за адресою. Порція гарячих новин вже готова. Полетіли. Monte стала збірною Європи. Жодного українця в складі. Від гордості нації до географічної абстракції. Головна українська надія в КС2 команда Monte тепер без жодного українця в складі. Колись вони були символом незламності, а тепер це європейська мішанина з французом, поляком, німцем та іншими інтернаціональними обличчями. До складу приєднались Азуву, Афро та Бімас. Керівництво Monte чесно зізналося: ми не бачимо шляху вперед із українським ядром. Для багатьох фанатів це звучить як розформування улюбленої команди. І хоча Monte закликає вірити в проєкт, для більшості вболівальників ця новина – справжній удар.
Бабкінг, Бабкінг, Бабкінг. Бабкінг, Бабкінг, Бабкінг.
Беткінг, ти король.
Несподіваний поворот. Антоніна Притко залишає NAVI, але кіберспорт – ні. Антоніна Притко, легендарна ведуча, яка працювала в організації з 2020 року, оголосила про свій відхід. Хоча вона планувала анонс на 30 липня, обставини змусили її повідомити про це раніше. Тоня вже підтвердила в коментарях, що не збирається залишати кіберспорт, адже це є справжня пристрасть. За однією з непідтверджених версій, її звільнення пов'язане з підтримкою нею нещодавніх київських мітингів проти законопроєкту, що обмежує антикорупційні органи. NAVI знищили FaZe. Феноменальний дебют Makazze на tier-1 сцені. NAVI в оновленому складі знищили FaZe у своєму дебютному матчі, показавши, що вони готові боротися за найвищі титули.
Wonderful runs for the hills. The unfeeling system of NAVI cares not for the feeling-based CS of FaZe Clan. Those are the facts. They pull up and they lock in this opener at stage two. Debut for Makazze on LAN.
Незважаючи на попередні перемоги FaZe над BIG та Liquid в першій стадії турніру, народжені перемагати домінували на виграних картах, подарувавши українським вболівальникам величезну надію. Особливо вразив дебют Makazze за основний склад. Молодий талант зіграв з рейтингом 1.20 проти команди з топ-10 світу, продемонструвавши неймовірну впевненість. Чи вірите ви, що NAVI повернулися? І чи побачимо ми їх у фіналі проти Віталіті? Діліться своїми прогнозами у коментарях. Віталіті проти Астраліс. Хто створив крутішу еру в КС? Аналіз від ХЛТВ. Після другої перемоги на мейджорі спільнота КС2 жваво обговорює, чия ера крутіша – легендарних Астраліс чи сучасних героїв Віталіті. ХЛТВ провів системний аналіз, порівнявши всі ключові показники домінування. Віталіті в першій половині 2025 року здобули 7 поспіль перемог на великих турнірах, включно з мейджором в Остіні, та мали неймовірну серію в 30 поспіль перемог на лан-турнірах. Їхній відсоток виграшів на картах 80,8%, А серія з 34 перемог в Best of 3 та Best of 5 матчах – абсолютний рекорд. Натомість Астраліс в другій половині 2018 року виграли 6 з 8 турнірів, 75% виграшів, мали серію з 14 перемог та 77,6 виграшів на картах. Обидві команди здобули Гранд Слем. Аналітики відзначають, що Віталіті перевершили Астраліс за більшістю показників за один домінуючий сезон. Гравці, такі як Бролан та Блейд, визнають силу Віталіті, називаючи їх кращим складом і непереможними. Проте Астраліс створили спадщину не лише домінуванням, а й довговічністю. Літній трансферний сезон у КС2 набирає обертів. ENCE підписали швейцарсько-косовського гравця Рігон, який приєднався до команди після розпаду Bad News Eagles. Щоб звільнити місце, Глейв був переведений на лаву запасних, а роль IGL тепер візьме на себе наш українець Віктор SDY Оруджев. Сандаянг поділився: відбуваються великі зміни, я беру на себе роль IGL. Хочу подякувати Глейву, я багато чого в нього навчився. Це не нова позиція для мене, але цього разу мій підхід буде іншим. Я викладуся на максимум заради цієї команди. Також до ENCE на випробувальний термін приєднався молодий талант Мілці. Дебют оновлений ENCE відбудеться 5 серпня на Blast Bounty Season 2. Тим часом болгарська команда 500 робить крок у бік інтернаціоналізації, підписавши шведського інгейм-лідера Хампуса. Він очолить оновлений склад, який нещодавно покинули Спелен та Оксиджен. А південноамериканська 9Z попрощалися з Мартінесом та Адамсом. Мартінес, який провів в команді 19 місяців і допоміг вийти в півфінал IEM Dallas 2024, вирішив повернутися ближче до сім'ї. 9Z посилились бразильським дуетом Леві та Урбано. Юристи Сімпла проти Simple Skateboarding. Скейтбордістів просять змінити назву. Схоже ім'я Сімпл викликає не лише захоплення, а й юридичні суперечки. Юристи зіркового гравця КС2 Олександра Сімпла Костилєва звернулися до виробника скейтбордів Simple Skateboarding з вимогою змінити назву. Вони стверджують, що використання Сімпл може вводити в оману через схожість із торговою маркою самого Сімпла. Юристи вимагають добровільної відмови від ТМ, погрожуючи судом та видаленням акаунту в Інстаграм. Проте представники Simple Skateboarding відкидають претензії, заявляючи, що їхня назва візуально та фонетично не схожа, а слово «Simple» є загально вживаним. Вони готові лише обмежити перелік товарів. Чия позиція, на вашу думку, сильніша в цьому спорі? Поділіться своїми думками. Неприємна новина для вболівальників Наві. Блейд зламав ключицю. Тренер команди Андрій Блейд Городенський перенесе операцію на зламаній ключиці. Про це Наві повідомили в своєму акаунті в X. Блейд розповів, що отримав травму, їдучи на самокаті з кави. І додав: мабуть, життя – це баланс. Ця ситуація безумовно стурбувала фанатів, адже Блейд є ключовою фігурою в успіхах народжених перемагати. Бажаємо йому швидкого одужання та повернення до тренувального процесу.
Канал КС2UA зробив крутий розіграш. На час IEM Кьольн 2025 дарують вам унікальну можливість виграти один з 10 крутих скінів. Умови дуже прості: бути підписаним на інстаграм CS2UA, бути підписаним на телеграм CS2UA, натиснути на кнопку "Брати участь". Розіграш триватиме до 3 серпня. Не пропустіть свій шанс. На сьогодні це все. Дякуємо, що були з нами. До наступних відео.